Із Варшави до Києва в Україну з робочим візитом прибули парламентарі Сейму та Сенату Польщі. З ким зустрічалися та про що домовлялися, розкажуть наші кореспонденти.
Вперше в Україну після урядових виборів у Польщі приїхала польська група співпраці з Україною. Завітали як парламентарі із Сейму, так і з Сенату. Їх радо вітали українські співголови групи – народні депутати Микола Княжицький та Артем Ковальов.
Для нас співпраця з Польщею надзвичайно важлива, особливо коли ми говоримо про нашу європейську інтеграцію, про нашу військову співпрацю, про нашу підтримку в міжнародних організаціях. На жаль, ми мали такий час, коли ця співпраця трошки загальмувала, мали багато речей, які нас розстроювали, наприклад, блокування кордону. Зараз, думаю, що знаходимося в часі, коли знову повертаємося до етапу великої дружби.
В принципі, ми розглядаємо платформу групи дружби як потужний механізм парламентської дипломатії і як потужний механізм обговорення проблем, які є зараз, так і серйозний старт і платформу для розвитку між нашими країнами.
За час дводенного візиту польські гості побачили зруйновану росіянами Трипільську ТЕС та вшанували українських героїв у центрі столиці. Побачене їх вразило і запевнило у необхідності подальшої підтримки, що вони й обговорили з представниками Кабінету міністрів і Верховної Ради.
Такою ми бачимо свою роль – певний місточок між Україною і ЄС. І звісно, адже ми знаємо, наскільки Росія небезпечна. Ми розуміємо це краще, ніж інші країни. Наша задача – переконувати увесь західний світ у тому, що потрібно допомагати Україні виграти у цій війні, аби запанував мир.
Know how
Ми всі знаємо, як неподалік звідси бомбардують електростанції, вулиці та лікарні.
not far away from here are bombing electro power stations and the streets and hospitals.
Тому я сподіваюся, що разом з допомогою західних країн, зі США, з НАТО, ви переможете. Тому що ця війна про демократію, про мир у всьому світі, а не тільки в Україні.
So I hope we'll together with
Українські урядовці запевняють, що навіть після непорозумінь нам з Польщею вдасться налагодити торговельні стосунки, а також посилити співпрацю у військово-енергетичній сфері. Члени делегації ще раз впевнилися у тому, що Україна – європейська держава, яка впевнено рухається західним вектором.
Польща не тільки чекає на вас в ЄС і НАТО, але зробить усе можливе, щоб підтримати вас на цьому відважному, але надзвичайно складному шляху.
Такий візит польських парламентарів, членів польсько-української групи, особливо важливий на тлі загострення ситуації на передовій. І він стане ще одним кроком до посилення великої дружби та співпраці.